Небагато історичних пам'яток збереглося в Києві з часів Київської Русі. Хіба що назви вулиць нагадують нам про давнину. Вулиця Івана Франка виникла у другій половині XIX століття, утворившись з двох вулиць – Афанасіївської між сучасними вулицями Ярославів Вал та Богдана Хмельницького та Несторівської. Вулиця Афанасіївська, назва якої пов'язана з Афанасівським яром або Святославським, який був частково засипаний при прокладанні вулиці, вперше згадується у 1855 році. На формування забудови вулиці Несторівської вплинуло спорудження Володимирського собору. Вулиця Івана Франка, 33, колишня нумерація 301. Двоповерховий особняк зведений у 1875 році за проектом архітектора Ромуальда Тустановського. На Івана Франка, 33 у 1918-19 роках жив Костянтин Паустовський і в стінах цього будинку написав свої перші оповідання, опубліковані в київських журналах. Вулиця Івана Франка, 42. Чотириповерховий з мансардним і напівпідвальними поверхами мурований. Первісний об'єм зведено у 1873-74 роках на замовлення професора Ващенка-Захарченка. Чоловий фасад оформлений з використанням елементів готичної архітектури. Надбудова кінець 19 століття. У кінці 80-х років споруду реконструйовано, а у 2000-х надбудовано мансардний поверх. Вулиця Івана Франка, 25-40. Чотириповерховий з підвалом мурований будинок, зведений як прибутковий за проектом цивільного інженера Яскевича, оформлений з використанням ренесансних та барокових мотивів. У будинку мешкав відомий письменник Олександр Беляєв, який писав фантастичні твори, як, наприклад, відома людина-амфібія, та диригент Натан Рахлін. Згідно з правилами забудови Києва 1861 року, вулиця належала до другого розряду, тобто вздовж неї, крім одно-двохповерхових будинків, могли зводитися і дерев'яні, не муровані. За генеральним планом вже 1866 року прилеглі до Соборної площі ділянки відносилися до першого розряду, тобто тут мали зводитися винятково кам'яні будинки. У 1869 році ділянка вулиці біля собору названа на честь Нестора Літописця. Обидві частини вулиці у 89 році 19 століття об'єднана під спільною назвою вулиця Несторівська, яка з 1892 року віднесена до першого розряду забудови міста. У 1926 році вулицю перейменовано на честь видатного українського письменника Івана Франка. Якщо брати кінець 19-го, початок 20-го століття, то в основному це була щільна забудова прибутковими будинками, а у 30-х-40-х роках 20-го віку багато споруд надбудовано до 4-5 поверхів. Про колишній яр нагадує лише крутий узвіз на вулиці Ярославів Вал. Івана Франка, 26. За існуючими переказами, у цьому двоповерховому будинку пройшло дитинство видатного вченого математика, легендарного полярника Отто Шмідта.
28 особняк, кінець 19 століття. Номер 19 прибутковий будинок, кінець 19-го, початок 20 століття, Ренесанс, архітектор Позняков. У 1880-82 роках тут містилася Київська рисувальна школа Миколи Мурашка. Будинки 1, 6, 9, 11, 13, 15, 18, 20, 22, 26, 29, 31, 33, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46 споруджені у другій половині 19-го, першій третині 20-го століття. Будинок номер 17А, сучасна адреса 17, шестиповерховий з підвалом, мурований, оформлений у стилі раціонального модерну. Якщо брати кінець 19-го, початок 20-го століття, то в основному це була щільна забудова прибутковими будинками, а у 30-х-40-х роках 20-го віку багато споруд надбудовано до 4-5 поверхів. Про колишній яр нагадує лише крутий узвіз на вулиці Ярославів Вал. Івана Франка, 4. Графиня Анна Кащенка, сестра українського біолога-селекціонера Миколи Кащенка, родом з Запорізької області, зробила замовлення київському архітектору та техніку Андрію Фердинанду Краусу, який у 1897 році збудував двоповерховий будинок у стилі неоренесансу на місці дерев'яної садиби. На верхньому поверсі Микола Кащенко розбив сад, в якому виводив нові сорти рослин. На вулиці Івана Франка у 2015 році відкрили літературний поручень довжиною 112 метрів. Він зігріває руки взимку, а упродовж усього року на ньому можна читати тексти українських письменників. Автор ідеї – польська художниця Ельжбета Яблонська. Реалізація проєкту – український архітектор Іван Мельничук. Організатор – Польський інститут у Києві. Будинок номер 5 п'ятиповерховий, мурований, зведений у 1899-1901 роках. В оформленні асиметричного чолового фасаду використано елементи стилів готики та ренесансу.
У 1899 році власник садиби бджоляр Василь Ващенко звів два житлові будинки, що збереглися до наших днів. На першому поверсі одного з них були встановлені штучні вулики, де Василь Федотович проводив свої найбільш незвичайні експерименти. Вулиці Івана Франка, 12 первісну забудову садиби складали дерев'яний житловий будинок та дерев'яні господарські споруди. 12А чотириповерховий з підвалом мурований будинок, зведений у 1898-1899 році, ймовірно, також архітектором Краусом. Вулиця Івана Франка, 20, колишня нумерація номер 22. Дата спорудження будинку, ймовірно, 1899-900 роки. Чоловічий симетричний фасад оформлено у стилі неоренесансу з використанням елементів класики та модерну. У будинку номер 18 в 1904-13 роках мешкав композитор чех Богоміл Воячек. У 90-х роках 19 століття в історичній місцевості Афанасіївський Яр, що в самому серці Києва, було прокладено вулицю Святославську. Назвали її на честь Святослава Ігоревича, київського князя. З 15-го року вулицю перейменували з однієї з радянських назв на назву на честь українського історика, публіциста і політичного діяча В'ячеслава Липинського. Будинок номер 2-16, прибутковий дім Терещенка 1902 року, зведений архітектором Володимиром Ніколаєвим у стилі історизм. Справжньою перлиною вулиці Липинського можна назвати безумовно будинок номер 4 або ж будинок з каріатидами. Це зразок київського ренесансу, зведена за проектом архітектора Миколи Горденіна. Будинок оформлений в стилі еклектики з елементами неоренесансу. Колись усю його площу займав прибутковий будинок з приміщеннями, призначеними для приватних квартир та офіційних установ. Він вирізняється статуями у вигляді жіночих постатей каріатид. Вулиця цікава насамперед власною архітектурою. Більшість будівель, що трапляються на вашому шляху, зведені в єдиному стилі історизму, неоренесансу та конструктивізму. Номер 5 – житловий будинок у цегляному стилі, 1908 рік. Стан будинку задовільний. Номер 6. Житловий будинок у стилі неоренесанс 1899-1902 років. За первісним призначенням прибутковий будинок, односекційний, на 5 поверхових 6-7 кімнатних квартир. Будинок номер 9 – житловий будинок, зведений архітектором Миколою Горденіним у стилі історизм 1900-1901 роки. Первісне планування поверхів двоквартирне, оформлене еклектично з елементами неоренесансу. Будинок після реставрації в хорошому стані. Тепер на першому поверсі офісні приміщення.
Будинок номер 11 – житловий будинок у стилі історизм 1900-1901 роки. В декорі використано ренесансні стилізації. Асиметрично розташований парадний вхід оформлено порталом та лев'ячим маскароном над ним. Будинок номер 13 початку ХХ століття, в якому проживали відомі актори. Будинок номер 8 – житловий будинок 1900 року, зведений архітектором Миколою Яскевичем у стилі неоренесанс. Будинок номер 12 – житловий будинок у модернізованих формах історизму, 1902 рік. Мурал велосипедист або червоний велосипед був створений в рамках проекту Art United Us і нині прикрашає бічну стіну житлового дореволюційного будинку, яка виходить на київський велотрек. Тому, власне, на картині зображений велосипедист. Мурал є автопортретом художника. Еммануель Яруса зобразив самого себе. Вулиця Лисенка, вулиця у місцевості Афанасівський Яр, Старий Київ, пролягає від вулиці Ярославів Вал до вулиці Богдана Хмельницького. Від середини 40-х років до 1982 року вулиця Лисенка сполучалася сходами з Театральною площею. Сучасна назва на честь українського композитора, піаніста, диригента, педагога, збирача пісенного фольклору, громадського діяча Миколи Лисенка з 1927 року, назву підтверджено у 44-му. Вулиця Лисенка розбудовувалась всередині 19-20 сторіччя. Невелика центральна вулиця завдовжки в один квартал починається від Золотоворітського скверу і закінчується в тилу Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка, з'єднуючи вулиці Ярославів Вал і Хмельницького. Прокладена паралельно вулиці Володимирській після закінчення будівництва другого міського театру в 1856 році, архітектор Штром.